Олексій Погорєлов, дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Україна. Видатні особистості України. Присвячена видатному математикові, педагогу, інженеру, конструктору, академіку Національної академії наук України, заслуженому діячу науки і техніки України, лауреатові багатьох державних і наукових премій Олексію Васильовичу Погорєлову. Дослідження вченого дали змогу завершити розробку теорії повних нерегулярних опуклих поверхонь та заклали основу нелінійних геометричної теорії оболонок, найпоширеніших елементів сучасних конструкцій. Олексій Погорєлов – автор десятків монографій і підручників, зокрема оригінального шкільного підручника з геометрії та університетських підручників з аналітичної та диференціальної геометрії, більшість з яких перекладено англійською мовою. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, по обидва боки від якого написи: Національний ліворуч, Банк України праворуч, у центрі на дзеркальному тлі стилізовану композицію зображено гелікоїд (гвинтова поверхня), на тлі якого полігональне наближення кривої та номінал, дві унизу напис гривні, рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятого ліворуч, логотип банкнота монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет Олексія Погорєлова, ліворуч від якого абстрактна фігура, що символізує топологічні дослідження математика в геометрії та написи Олексій Погорєлов тисяча дев'ятсот тринадцятий — дві тисячі другий. Країна Україна. Колекційні монети, серія Видатні особистості України. Номінал дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого. Матеріал нейзильбер. Діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама. Тираж тридцять п'ять тисяч. Тисяч. Тираж тридцять п'ять тисяч. Колекціонального шкільного підручника з України. дві тисячі дев'ятнадцятого. Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж тридцять п'ять тисяч.